Весілля саме сьогодні під час шлюбної церемонії молодята зустрінуться і уперше побачать одне одного. Об этом дні я мечтала самої юності, щоб одеть белое красиве платье і вийти замуж. Алло, Олежка, де ти есть? У мене зараз реально одні туфлі мне в чому їхати. Йо майо. Юрій ще збирається, а Юлія вже вирушає до раксу. Мені подобається високий брюнет. Глаза, в принципі, особливо не важны. здатний. Інтересний, а якою ж свою наречену уявляє Юрій Бланка, вот так от детальні ростом, худенька стройна. здається, у Юрія дещо інші смаки. Тож чи сподобається йому Юлія, і чи не зупинить він експеримент просто у раксі? Я ложу в наш спільний сімейний бюджет 350 гривень, пособі по уходу за ребенка? Я ложу 1500 гривень, но 300 возьму собі на мужські, так сказати. Шалості, штоліта. На сюрпризи. Весілля лише церемонія. Та що буде, якщо молодята не закохаються з першого погляду? В народі кажуть, притерпиться, то й пригорнеться. Саме це і перевіримо зараз. Коли Ми приїхали в ЗАГС, а у мене не то, що мандраж усірівся. У мене просто почало все тіло, Реально. Серце з в і Невозможно було дихати, ввольнення переповняло. Юра. Вот твоя невеста. Я одразу хотіла зняти фото з невістою, тому що мені було интересно посмотреть на її лицо, її глаза. Ой, Боже мой, пусть це все закончится. Я прошу вас повернутись один до одного обличчя і взятись за руки. Наречений. Повторіть, будь ласка, за мною слова шлюбної обітниці. Я Повторіть. <ріст> Кажіть. Руки, нього ноги. Вона мені сказала, нічого не переживай, все буде добре. Да. Кажіть. Я перед обличчям рідних і друзів підтверджую бажання взяти тебе як свою дружину. Я обіцяю дослухатися до тебе та будувати наше спільне майбутнє. Наречений. Прийшов час познайомитись зі своєю дружиною. Коли піднімали фото, я так даваю, боже, мій, але вот за зараз. Підтримуйте, будь ласка, їх в цей момент. Ми побачили друг друга, глаза у нього показались. Синего цвета, такие насыщенные. Я не смотрел ей в глаза. Мне было интересно, но мне было страшно. Юра. Юля. Когда Юра одевал кольцо на палец, мне даже показалось, что это все не проект, а все-таки моя свадьба, которую я очень давно хотела. Я еще очень сильно боялась уронить кольцо. Это очень плохая примета. уголошу вас шоловиком. Ружиною. Первый поцелуй был у нас очень холодный. Я хочу поставить ей большой плюс за этот поцелуй, потому что если бы она меня начала целовать сразу в губы, о, ты мне понравился, ты классный мальчик, у меня бы сложилось мнение, что она целуется со всеми, как при первой встрече. У меня такое ощущение, ну реально, очень легко так у них все пошло. Как Вы думаете, ей он нравится? Она это по крайней мере не показывает, вот, вот в чем дело. Возьми она пока еще присматривается. На відміну від батьків, експертна рада не втручається в життя молодят і має право давати поради лише тоді, коли один із них захоче розірвати шлюб, викинувши білий прапор. А такий розвиток можливий, бо після весілля пара починає будувати сім'ю. У них є лише тимчасове житло, а про все інше вони повинні потурбуватися самі. Місто дуже красиве. Коли ми проведнялися вже в сам будинок, Я поняла, що мені тут буде дуже комфортно. А і спальня. Ага, uh -huh, прикольная. Смотри, как классно. Я хочу как В американских кровать. фильмах. Ого, <мас> удобно. <мас> <мас> а ты вообще <мас> где <мас> любишь спать? Сто... Я, тут буду Я тут буду спать. Понятно, вот, ближе к унитазу. <мас> Конечно. <мас> она как-то приняла дом, вот как свой. Да, она зашла такая, она так раскованная. О, тут классно, тут кухня, тут зал. <мас> Обалдеть. Света нету. <мас> Да. Ну, прыгай. Ну, ладно, пойду. Ёшкин кот. Мне показалось, что это какой-то неженкой. Думаю, ой, это не трогай, это не трогай, а то что я не пойду. Я люблю, когда так мужчина. Вот я сейчас хотя бы пойду попробую сделать. Смотри. Оп. Круто. Ты еще и смышленная. Есть четвертый повод. Пить Ура! Но это дело, мы это сделали. Э как может женщина знать такие вещи? Для меня это был шок. Молодята полагодили електрику и нарешті вирішили поспілкуватися. Здається, і тут Юлії доведеться брати справу в свої руки. Та ти ж сиди, ти ж гость. Моя, ну, нічого, Ладно, ти як гость. Всё моё. Ну ничего. А, ну такой, ничего страшного, ти сиди. А ты вообще сладкие любишь, да? Да. Выпьем. Давай. За наш дом. За наше бракосочетание. Ах, да. У -у -у. Мне кислое. Зато дорогое. Да. Да. Мы сами были собой. Именно поэтому мы пошли свободно в спальню. Не было там каких-то у меня преград. Раз мы уже муж и жена, поэтому мы должны спать вместе.